Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Ви, певно, вже знаєте, що перевірка українських сироварень продовжиться в понеділок. Чому не можна було перевірити українські сири, перш ніж давати дозвіл на їх експорт на ринки Російської Федерації? Це питання, безперечно, задавати дещо пізно. Але Аграрний фонд планує здійснити закупівлю не тільки зерна цьогорічного врожаю, які розпочалися уже в понеділок тижня, що минув, а й сухого молока. В якому обсязі і за якими цінами, ми запитаємо просто зараз у гостя нашої студії. Сьогодні в гостях у нас Ігор Якубович, заступник генерального директора Аграрного фонду. Доброго здоров'я! Дякую, що знайшли час та можливість приїхати до студії програми «Сільський час». Отже, я би хотіла почати все-таки не з тих закупівель форвардних, які вже здійснені і почалися, а з того, який обсяг сухого молока ви можете зняти з ринку, щоб втримати закупівельні ціни.
Доброго ранку, Катерина. Урядом прийнято відповідне рішення щодо обсягів сухого обезжиреного молока і масла вершкового, який буде знято з ринку. Сьогодні ми говоримо про цифру біля 6 тисяч тонн масла вершкового і біля 12 тисяч сухого обезжиреного молока. Уряд, міністерство вважають, що зазначений захід застабілізує ситуацію і саме щодо закупівель молока саме у населення. Ми підписуємо відповідний меморандум з 5 відомими компаніями, які сьогодні, по суті, закуповують біля 70% молока саме у населення. Це компанії відомі, ми готуємо відповідний меморандум, він буде підписаний у п'ятницю. За зазначеним меморандумом компанії гарантують, що держава, коли викупить у них зазначений обсяг сухого молока обезжиреного, компанії прогарантують не пониження закупівельних цін у населення.
Тобто ви будете контролювати, яку ціну платять компанії селянам?
Обов'язково. Ми ведемо щоденний моніторинг, ми маємо інформацію з областей. Якщо ціна закупівельна на молоко буквально місяця 2-3 назад була на рівні 2,50 гривень за літр, ми сьогодні бачимо, що ціна знижується, вона досягає сьогодні відмітки гривня 80. І підписуючи зазначений меморандум, ми гарантуємо виробникам, що ми знімаємо обсяги, які знаходяться сьогодні у них на складах в визначеному обсягі, а вони гарантують не Пониження цін у населення.
Скажіть, тільки у населення, бо великотоварні виробники молока також скаржаться на зниження закупівельних цін, що купували по 4 гривні за літр великі обсяги якісного молока, а зараз уже по 3.
Да, дійсно відбувається така ситуація. Я думаю, що виробник, який робить якісну продукцію, буде вести свої перемовини як суб'єкти господарювання з крупними підприємствами. Ми же вбачаємо, що першочергове завдання уряду – підвищити саме закупівельні ціни у населення. Я думаю, це відбудеться автоматично, як тільки буде виконана умови меморандуму щодо підняття цін у населення, зросте і закупівельна ціна у крупнотоварного виробника, це однозначно.
В понеділок ви вже почали форвардні закупівлі зерна цьогорічного врожаю. Якщо не помиляюся, вам виділено понад 2 мільярди з державного бюджету для цієї мети. На яку суму ви вже купили, скільки плануєте ще і як буде здійснюватися порядок розрахунків? Про це ми поговоримо просто зразу після блоку новин та огляду цін на позабіржовому ринку.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки 1950 гривень за тонну. Ціни попиту переробників утримались на позначці 1830 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки 1720 гривень за тонну. Ціни попиту до позначки 1700 гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки 1670 гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною 1620 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці 1550 гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу досягли позначки 1730 гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки 1680 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній утримався на позначці 1630 гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу досягли позначки 1710 гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки 1680 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки 1700 гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 4150 гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок на позначці 4000 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, зріс до позначки 4200 гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною 4150 гривень за тонну.
Площі пересіву озимих зернових в Україні, за оперативною інформацією із регіонів, становитимуть майже 2,5 мільйона гектарів. Саме із розрахунку цих площ Мінагропрод буде виділяти аграріям компенсацію за пересів озимих. Очікується, що виплати в середньому 130-150 гривень на гектар сільгоспвиробники почнуть отримувати із середини квітня. Україна з початку нинішнього маркетингового року, за інформацією Мінагропроду, експортувала 15 мільйонів 400 тисяч тонн зерна. Самостійно залучати фінанси і збільшити обсяги позабюджетних надходжень у найближчі роки мінімум до 320 мільйонів гривень планує Національна академія аграрних наук України.
Ми плануємо протягом найближчих 3-4 років збудувати 20 сучасних насінневих заводів в крупних наших селекційно-генетичних центрах. Вартість одного комплексу приблизно 10 мільйонів доларів.
Уряд готовий розвивати партнерські взаємовигідні стосунки між державою, аграріями-науковцями та сільгоспвиробниками і підтримувати прогресивні ініціативи, які сприятимуть ефективному розвитку аграрної галузі економіки.
Мы, безусловно, вместе с Министерством агропромышленного комплекса, вместе с Академией наработаем те способы и возможности, при котором попытаемся изменить село в целом, да, попытаемся сделать его эффективным, попробуем все-таки построить бездотационную модель, хотя это не значит, что дотации не могут применяться в селе, но по каждому вопросу, по каждому проекту мы должны видеть эффективность.
Перші форвардні закупівлі зерна цьогорічного врожаю провів на цьому тижні Аграрний фонд України через аграрну біржу. За цим механізмом держава планує закупити майже 1 мільйон 300 тисяч тонн зерна, у тому числі пшеницю 2-4 класів та жито 1-3 класів. Міністерство аграрної політики та продовольства розраховує, що Державний інтервенційний фонд стане потужним фінансовим інструментом на українському ринку. Оформлення необхідного пакету документів від сільгоспвиробників, які претендують на державне фінансування майбутнього врожаю, відбувається через єдине вікно упродовж одного дня. Це підтверджують і самі претенденти, які успішно пройшли процедуру відбору і отримають кошти для посівних робіт.
Отже, як швидко, Ігоре Валентиновичу, селяни отримують кошти? Ті, у кого ви вже купили в понеділок зерно за форвардними схемами?
Дійсно, за завданням уряду під жорстким контролем нашого міністра відбувається здійснення самої процедури форвардних закупівель. В цьому році ми значно знизили кількість документів, які подають нам аграрії. Із минулорічних 20 документів ми домовились про всього 8 документів, причому 7 із них являються дуже простими в отриманні. Це статистичні довідки пенсійного фонду, платників податків. Виключно один документ є платним, це коли аграрій страхує свої форвардні контракти, тобто віддає в заставу посіви. Дуже потужна програма, надзвичайно користується попитом у сільськогосподарського товаровиробника. Постарались зробити цю процедуру максимально прозорою, максимально спрощеною. На сьогоднішній день ми маємо оформлених уже контрактів біля 400 тисяч тонн пшениці. Це на суму, яка вже наближується до мільярду гривень. Процедура надзвичайно проста. Селянин здає відповідні документи у єдине вікно. Працівники аграрного фонду терміново їх обробляють, якщо є якісь помилки, виправляють прямо біля єдиного вікна. Передаємо документи безпосередньо, і ми організували товарну біржу безпосередньо в будівлі аграрного фонду. Відбуваються біржові торги, аграрій знову повертається до єдиного вікна і має нагоду оформити і страховий поліс, і завірити нотаріально договір застави, і безпосередньо заключити біржову угоду. Ми гарантуємо, що після підписання біржової угоди ми на слідуючий день віддаємо документи до державного казначейства, і аграрій може очікувати кошти, які почнуть надходити найближчим часом.
Ну, найближчий час – це таке поняття не конкретне. Ви могли би сказати, там, 2 дні, 5 днів, місяць.
Я думаю, що ми можемо гарантувати на протязі 10 днів отримання коштів після підписання форвардного контракту при єдиній умові, що обов'язковою такою, визначальною умовою самого виконання і проплати коштів аграріїв є обов'язковий вихід на поля сюрвеєрів, тобто це ті люди, які реально оцінюють стан посівів, які реально оцінюють, що виросте у селянина. Ми не виключаємо таку можливість, що, можливо, прийдеться робити деякі коригування контрактів після виходу сюрвеєрів на поле.
Тобто контракт уже підписали, і тільки після цього йде перевірка полів безпосередньо.
Після цього йде перевірка полів. Аграрії знають, чому так, тому що саме перевіряти поля треба буде після 20-го десь квітня, коли вже стане зрозуміло, що виросте на цих полях, і саме з цього моменту вступить в силу страхова угода. А форвардний контракт вступає в день його підписання. Тому я, визначаючи 10 днів, ми наполягаємо і будемо відстаювати таку позицію, тому що кошти – це державні, вони мають обов'язково бути повернені у вигляді зерна. Тому спрощеного підходу тут не буде. Як тільки поля будуть оглянуті, з цього моменту ми почнемо відлік 10 днів і прогарантуємо аграрію проплату коштів.
Можливо, я помиляюся, але от у квітні, я думаю, можна буде оцінити тільки перспективи на обсяги врожаю, а класність зерна буде залежати від погоди не в останню чергу.
Да.
Як ви будете діяти, якщо класність виявиться або нижчою, або, дасть Бог, вищою, ніж в контракті записано.
Я абсолютно з вами погоджуюсь. При заключенні форвардного контракту ми дивимося виключно на обсяги і ціни, мінімальні інтерціни, які встановлені державою. Що стосується класності, то прийнято відповідне рішення уряду. Ми проводимо форвардні закупівлі виключно на зерно продовольчої групи. Ми не виключаємо, що може виникнути така небезпека, що у аграрія виросте зерно нижчого класу. Ми запропонували певний механізм, або на відповідну кількість продовольчої пшениці ми підемо на те, щоб приймати фуражне зерно також за визначеними мінімальними цінами. Це
Тобто взяти частину продовольчу, скільки там виросло, а потім на залишок суми такий же обсяг фуражного зерна, так?
да. У нас підпадає під це також і фуражне зерно, під мінімальні ціни, воно також включено в цьому році до об'єктів державного цінового регулювання. Но спочатку ми хотіли б, щоб аграрій віддав за отримані кошти безпосередньо продовольчу пшеницю. Після того, якщо вже будуть виникати такі ситуації, що буде зерно фуражне, ми запропонуємо аграрію, дамо можливість продати фуражне зерно, все-таки поставити продовольчу пшеницю. Якщо не знайдемо компромісу, будемо приймати фуражне зерно за мінімальними інтерційними цінами, ціна на вартість. Я думаю, що цей механізм працює, ми його оговорювали з аграріями. Через нас сьогодні прийшло біля 200 підприємств, суб'єктів господарювання. З кожним із них ми проводимо відповідні співбесіди, даємо роз'яснення. Позиція аграрного фонду, позиція міністерства, уряду сприймається аграріями з задоволенням. Просять аграрії чим швидше відправити їм кошти. Робимо все можливе, щоб програма спрацювала швидко. І
Отримують зразу 100% суми контракту чи частину?
за форвардним контрактом буде отримано, і так написано в законодавстві, 50%. Це чітко визначено в законодавстві. Аграрій отримує авансовий платіж у розмірі 50% і 50% за фактом поставки відповідної кількості зерна на сертифікованих складах. Тобто, як тільки ми з аграріями міняємось складськими свідоцтвами, ми миттєво на протязі 3 днів проплачуємо інших 50%.
Ігор Валентинович, бували прецеденти, коли класність зерна занижувалася або вже безпосередньо на складах, або при здачі. Ви будете контролювати ці процеси на місцях?
Знаєте, хотілося б, щоб у нас таких моментів було все менше і менше. Уряд, президент держави приділяє сьогодні настільки багато уваги саме підтримці сільськогосподарської галузі. Сільськогосподарська галузь сьогодні показує непогані показники, прирости. І нам би хотілося б поставити свою роботу саме з аграріями на таких, знаєте, чітких умовах. Якщо домовились, має відповідати певна класність. Ми, як держава, не можемо собі дозволити, щоб інша класність попала до Державного інтерційного фонду, тому що я хотів пояснитись.
Я розумію, в даному разі занижують класність не аграрії, бо вони в тому зовсім не зацікавлені.
Ви знаєте, ну тут
А частково, я не кажу всі огульно, ви розумієте, про що я говорю?
я зрозумів, Катерина, категорично буде надзвичайно жорсткий контроль. Ви знаєте, що в прошлому році створена Державна сільськогосподарська інспекція. Відповідні доручення дав міністр. Ми жорстко будемо дивитися за тим, щоб сертифіковані склади, власники сертифікованих складів ні в якому разі не допускали таких речей, про які ви кажете, штучного заниження якості зерна. Ну і
Ну, я розумію, так само буде контролювати, щоб не допускали і зникнення зерна зі складів.
зникнення однозначно не будемо допускати. Ми домовились сьогодні з аграріями. Ми виставили надзвичайно сприятливі умови. Сьогодні аграрію отримання державних коштів обійдеться в 3,8% всього навантаження на зазначені кошти. Ви можете порівняти з тими відсотками, які сьогодні пропонують банки. Тому ми йдемо на зустріч аграріям, сподіваємось на порозуміння, таку відверту, чоловічу, якщо хочете, розмову. Ми попереджаємо всіх аграріїв, що це будуть надзвичайно жорсткі вимоги держави. Вважаємо, що оскільки є підтримка, треба на відповідь також вести себе, ну, як скажемо, толерантно.
Ну, мають бути прозорі партнерські стосунки.
Прозорі. Ми сьогодні, до нас уже, ну, я не побоюсь цього сказати, доходять такі слухи, що з'являються так звані посередники, які пропонують послуги стати посередниками між аграрним фондом і аграрієм. Ми відверто сьогодні кажемо про це, що виключно 4 платежі, 3,5% страхування, тому що вигодонабувачем в даному випадку виступає держава. Ми дуже широкий спектр примінили у відборі саме критеріїв до страхових компаній. Вони обов'язково мають бути перестраховані в європейських світових компаніях. Сьогодні вже є певний пул таких компаній, які запропонували аграрію свої послуги. Тобто ми значно посилюємо і страхування наших форвардних контрактів з аграріями. Вони нормально це сприймають, аграрії розуміють, якщо не виросте несприятливі природні умови, то з нами, з державою буде розраховуватись безпосередньо страхова компанія. Другий такий фрагмент, на який ми хотіли б звернути увагу, що ми 0,1% біржа, 0,1% послуги брокера і 0,1% нотаріальне засвідчення форвардного контракту. Тобто 3,8, не копійки більше. І ми просимо і звертаємось до аграріїв, що все ще більше, все що більше. Ніяких посередників, ні в якому випадку, надзвичайно прозорий механізм. І я думаю, що на таких умовах ми, як уряд, як держава, підтримаємо аграрія і сподіваємось на зворотні відношення.
Ну, аграріям не так просто звикнути до таких простих, зрозумілих і відвертих стосунків між державною інституцією, яка платить аграрію гроші, і ними. Це теж треба, психологічний спротив треба буде міняти. Але я ще хотіла дуже коротко, у якої кількості господарств ви зможете закупити зерно от на цю суму? І чи є єдине вікно ще де-небудь, крім Києва?
Ви знаєте, ми починаємо, і аграрії це відчувають, у нас 25 регіональних представництв аграрного фонду. Ми відкрили сьогодні два вікна, ви правильно кажете, можуть безпосередньо здати документи до регіонального представництва, і ми кур'єрською поштою буквально на протязі одного дня доставляємо зазначені документи, так і безпосередньо до єдиного вікна, безпосередньо в офісі аграрного фонду. По кількості є відповідна якби строкатість у договорах. Сьогодні зафіксована найбільша угода у 30 тисяч тонн і найменша угода, і ми ставили такі умови, у 200 тонн. Тому що нашими послугами можуть скористуватись як фермер, який має до 1000 до 500 гектар, так і крупнотоварний виробник, який також може скористатись державною підтримкою. Тому не можу відповісти на запитання, яка кількість буде суб'єктів. Знаю тільки одне, що кількість коштів обмежена. Ми сьогодні наближаємось до 1 мільярда за форвардними контрактами. Всього на це буде передбачено саме на механізм форвардних контрактів 2,2 мільярда. Тобто фактично ми сьогодні у стані половини своєї роботи. Тому запрошуємо аграріїв їхати до нас швидше, швидше звертатись в аграрний фонд, тому що чесно і вимушено на якомусь певному етапі скажемо стоп, щоб не обнадіювати людей, які не отримують коштів.
Я сподіваюся, що кожен гарний господар добре знає, коли і куди йому їхати для того, аби отримати кошти за вже вирощений чи тільки посіяний урожай. І серед них чимало тих, хто цілком обґрунтовано претендує на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Василь Зінченко переїхав у село Нова Прилука Літинського району з Вінниці не так давно. Влаштувався працювати у місцеве господарство.
Та були б руки, а робота знайдеться. Працювати скрізь треба.
Тут, у товаристві «Прилуцьке», механізатори щомісяця заробляють по 3,5-4 тисячі гривень, а в сезон до 10 і більше. Олександр Ясногорський механізатором працює уже 2 роки.
Робота нормальна, платять, відносяться до людей нормально.
Нову сучасну техніку господарство має завдяки співпраці із компанією «Амако».
Якщо ми заказали, приїжджають з них представники і виконують, допомагають нам чи які запчастинами, чи там щось там внедрити, то вони все нам допомагають.
Техніка до нового сезону готова, роботи в полі уже почалися.
Чекаємо вже погоди, будемо розкидати вже міндобриво, вже глибокорихлітелі вже пройшли, будемо братися до посівної.
Олена Сергіївна у місцевому господарстві працює уже більше 30 років. Пригадує, були часи геть скрутні. Справи почали налагоджуватись кілька років тому, коли товариство стало структурним підрозділом Вінницької промислової групи.
Зарплату, аванс і получка щомісяця є і нічим ніхто не відказує. Ми зараз як в раю.
Зараз в обробітку товариства 2700 гектарів землі. Вирощують озиму пшеницю, із ярих культур ячмінь, яру пшеницю, соняшник, кукурудзу.
У нас є сучасна техніка імпортна, яка забезпечує повністю фронт роботи, який треба зробити в полі. Люди є, які працюють, і ми сьогодні повністю цим забезпечені.
Минулого року озимої пшениці тут зібрали по 62 центнери з гектара. Урожайність соняшнику 34 центнери з гектара була найвищою у Літинському районі. Крім рослинництва, розвивають і тваринницьку галузь. Є дійний гурт більше 100 голів, поголів'я свиней близько 200. Годувати є чим. Раціон складають так, щоб натуральні корми переважали. Результати переконливі.
Прирост 700-800 грам в сутки.
Валентина Загоруйко уже 15 років, як повернулася з міста в село. Працює тут, на фермі.
Працюється добре. Зарплату получаємо, аванс получаємо.
Що робота як робота, як скрізь, робити десь же ж треба.
Загалом у товаристві трудиться 80 чоловік. 650 землевласників здають йому в оренду свої земельні паї, розрахунки за які теж вчасно і у повному обсязі.
Сподіваюсь, ви вже добре знаєте про те, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете і в журналі «Агроексперт».
Але ті з вас, хто був на церемонії нагородження кращих господарів України за підсумками 2011 року, вже знають, а ви зараз дізнаєтесь, що цього року ми запроваджуємо ще й голосування. Кожен з вас зможе віддати свій голос за того, кого вважає кращим господарем в Україні. Це можна буде зробити на сайті нашого інтернет-партнеру журналу «Агроперспектива», на сайті програми «Сільський час» про село, одним словом, ТВ, і на сайті компанії-партнера нашого проекту. А сьогоднішній випуск продовжують традиційні поради садівникам та городникам.
Від Благовіщення, яке святкують 7 квітня, усі рослини йдуть у ріст, оскільки, як вірили селяни, сам Бог їх у цей день благословив. Коли ґрунт на глибині кореневої системи уже розтав, а бруньки рослин іще не пішли у ріст, можна ділити і пересаджувати кущі багаторічників – флокси, піони, дельфініум, хризантеми тощо. У цей період багаторічники також підживлюють комплексними мінеральними добривами. На клумби уже можна висівати однорічники – настурцію, іпомею тощо. Проводять перше підживлення газонів. За місячним календарем 10 квітня – вдалий день для роботи на ягідниках. 11 квітня можна висаджувати квіти, поливати рослини.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів та гарної погоди та доброго врожаю і доброї ціни на нього. І дозвольте звернути вашу увагу, що наступного разу програма «Сільський час» вийде в ефір наступного дня після Великодня, 16 квітня о 7:35. Тобто зустрінемось у той же час, але не за тиждень, а за 8 днів. Тримаймося!